Вітаю! Сьогодні розглянемо самопромивний фільтр виробник Koer. Ось така модель 1250. Є варіанти під'єднання 3 чверті і півдюйма. Ця модель може встановлюватися за допомогою ось таких американок. Її можна використовувати як накидну гайку. Тоді різьба буде у даному варіанті дюймова, ось тут 3 чверті. Можна напряму з'єднати на корпусі дюймова різьба, внутрі 3 чверті. Комплектується манометром на 16 бар. Відповідно, ця модель витримує 16 бар тиску. Промивається за допомогою цього крану. Сітка у корпусі з нержавійки збирає шлам, і потім ви зливаєте у каналізацію або у відро увесь шлам. Кран тут йде 3/8, і ялинка ось ця на крані йде під 14 трубку. Ну, можна замінити відповідно цей кран. Періодично потрібно буде вам знімати оцю колбу і чистити саму сітку. Ось така сітка 250 мікрон. Внутрі корпус посилений пластиком. Ось така модель. Нагадую, є півдюймові розміри і є 3 чверті розміри. Буду радий за підписку і лайк. Гарного дня!